Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 46, тема пішаковий ендшпіль. І сьогодні ми розглянемо, що таке опозиція, віддалена опозиція і як не пустити пішака у ферзі. Хід білих: білі можуть зіграти король c5. Коли король знаходиться навпроти чужого короля через клітинку, це називається опозиція. Чия черга ходу, тому, як правило, гірше, той має погіршити свою позицію. Буде хід чорних, чорний король має відійти, і білі можуть захоплювати поля перед пішаком, щоб пішак рухався у ферзі. Чорний король відходить, ми можемо зробити знову опозицію. Чорні зробили опозицію. Хід білих, але в білих є вичікувальний хід, буде хід чорних, чорні мають вийти з опозиції. Тепер контролюємо поля перед пішаком, і пішак собі спокійно рухається у ферзі. І провели ферзя. Тепер завдання білих зробити нічию, потрібно протриматись 20 ходів. Найкращий хід – король Е2. Чорний король перед пішаком, але білі зробили опозицію. І якщо білі захищаються правильно, то білі не програють. Знову потрібно зробити опозицію. Король навпроти короля. Ось робить хід пішак, тепер чорний король не перед пішаком і чорні вже не виграють. Можна, граємо перед пішаком. Знову ж таки, якщо можна, граємо перед пішаком. Це правильний захист. Ну, це трохи смішний хід, ми б'ємо пішака і це нічия. Якби чорні зіграли ось так королем вперед, король d3, білим правильно було б грати король d1, опозиція, і чорні би не виграли. Знову білі мають провести пішака. Король d5 – це неправильний хід, тому що чорні зіграють король d7, зроблять опозицію. Правильний хід король e5, білі перші роблять опозицію. Тепер король d5, білі роблять опозицію. Король c5, білий король перед пішаком, опозиція, але хід чорних і чорні програють. Далі граємо королем вперед і можемо спокійно собі проводити пішака. Зробили опозицію, контролюємо поля перед пішаком і проводимо ферзя. Це трохи складніша позиція. В білих є два ходи вперед, один з них неправильний. В чорних є ідея на захист зіграти пішак b3. І білі поб'ють пішака. І якщо зараз зіграти король g4, ця ідея спрацює. Чорні можуть зіграти король g6 потім, як ми поб'ємо пішака, і це нічия. Тому правильний хід король h4, необхідно робити опозицію. І в чорних немає цього трюку жертвою пішака, що була нічия. Білі роблять опозицію, білий король йде побити чорного пішака. Ось чорні жертвують пішака. Королем, звичайно, бити не можна, король відходить назад, потрібно бити пішаком.
І тепер король стає перед пішаком, білі зробили опозицію, білі виграють. Далі необхідно провести пішака, робимо опозицію, контролюємо поля перед пішаком, можна трошки насунути пішака, зробимо опозицію і зараз навіть можна зіграти пішаком вперед. Чорні зробили опозицію, але це не нічия, тому що білий пішак знаходиться на четвертій лінії від поля перетворення. Білі в цьому випадку виграють. Йдемо король А6. Якби чорні зіграли король А8, було б Б6, король Б8, Б7, король С7, король А7 і білі б виграли. Тепер можна зіграти король А7 і проводити пішака. Білих залишився останній пішак, і білі мають його зберегти, щоб виграти. Правильний хід – це жертва якості, але тепер білі виграють пішака. Це виграшна позиція, тому що білий король значно активніший. Король Е7 зробили опозицію по горизонталі. Атакуємо пішака, король F7, в чорних цугцванг виграли пішака. Знову ж таки, опозиція чорних не рятує, тому що пішак знаходиться на четвертій лінії від поля перетворення. І можна проводити пішака. Тепер білі мають зробити нічию. І в нас віддалена опозиція. Правильний хід король F1. Це опозиція аж через три клітинки. Чорні зіграли пішаком вперед. Якби чорні грали королем вперед, була б опозиція, білі пробили нічию. Чи король G4, король G2, білі пробили опозицію і була б нічия. Так, тепер чорний король не буде перед пішаком і чорні не виграють. Ось чорні навіть вже віддають пішака. Ну так, трошки за чорних грати неправильно, але якби білі захищались правильно, білі б все одно не програли. Це складніший приклад на тему віддаленої опозиції. Білі грають король Е2, віддалена опозиція аж через 5 клітинок. Знову робимо віддалену опозицію через 3 клітинки. Можна знову зробити віддалену опозицію. І тепер звичайна опозиція. І білі виграють. Можна зробити таку опозицію. І тепер білий король в центрі, чорний король відходить. Виграємо одного пішака. Чорні його не можуть захистити. І тепер білі проводять одного пішака, або можна піти виграти ще іншого чорного пішака. Також потрібно слідкувати, щоб чорний король був далеко, бо в білих крайній прохідний пішак. Чорні роблять опозицію, але можна піти виграти останнього чорного пішака. І все, ми його виграли. Король повільна фігура, король не встигне за двома пішаками.
І проводимо ферзя, білі виграли. Тут білі можуть зіграти король Е4, зробити опозицію, але це неправильний хід, тому що білий король буде не перед пішаком. Білий король має виходити перед пішаком, важливо контролювати ключові поля, тоді білі виграють. Король b6 і білі можуть проводити пішака. Зробимо опозицію і проводимо пішака, білі виграли. Сьогодні ми розглянули, що таке опозиція і як її використовувати. Посилання на ці вправи буде в описі до цього відео. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!